Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Обраний президент США Дональд Трамп підтвердив, що не планує припиняти надання військової допомоги Україні, про що повідомляє видання Financial Times із посиланням на три неназвані джерела. Як зазначає журналіст, рішення Трампа має на меті підтримку стабільності у західному світі, де чимало країн занепокоєні своєю здатністю підтримувати Україну без допомоги США. На початку грудня британські високопосадовці здійснили візит до Вашингтона, щоб обговорити наміри нового президента стосовно України. Згідно з отриманою інформацією, Трамп виступає проти вступу України до НАТО, однак визнає важливість постачання зброї для досягнення міцного миру через силу після завершення активних бойових дій. Окрім цього, обраний президент має намір наполягати на суттєвому збільшенні оборонних витрат країнами НАТО. Він пропонує підвищити обов'язкові витрати з нинішніх 2 до 5% від ВВП, що є значним викликом для членів альянсу. Зараз лише 23 з 32 країн НАТО виконують чинну норму у 2% ВВП. Водночас Трамп неодноразово запевняв у своїй готовності швидко завершити війну Росії проти України. Він навіть заявляв, що здатен зупинити конфлікт упродовж перших 24 годин після вступу на посаду. За словами Трампа, Росія зазнала значних втрат у цій війні, втративши, за його оцінками, близько 600 тисяч військових. Цей підхід може вплинути не лише на стратегію підтримки України, але й на внутрішню консолідацію НАТО, створюючи нові виклики для альянсу у контексті сучасної геополітичної напруженості. Така позиція Трампа може мати подвійний ефект. З одного боку, вона підтримує Україну у її боротьбі проти російської агресії, з іншого створить додатковий тиск на союзників США, які змушені будуть збільшувати витрати на оборону. Експерти зазначають, що запропоноване підвищення до 5% ВВП може стати викликом для багатьох європейських країн, особливо тих, які вже стикаються з економічними труднощами. Поки що міжнародна спільнота уважно спостерігає за першими заявами і діями новообраного президента, очікуючи більш конкретних планів та рішень, які покажуть, наскільки його дії відповідатимуть задекларованим обіцянкам. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.